Так, що ми починаємо? Перша страва у нас буде шашличок з філе куриного стегна, ексклюзив. Заправка соєвий імбірний соус, замариновано в цьому соусі і обжарене на нашому кострі, який час ми розпалимо. Ну що, починаємо. Саме головне, нам треба зробити соус до шашлику. Це дуже просто, нам для цього знадобиться паприка, сіль, соєвий соус, діжонська горчиця, мед, мелений перець та мелений імбир. Ми це все разом будемо зараз змішувати. Соєвого соусу десь приблизно грам 50-70, як хто любить, так собі і набере. Додаємо до нього мед. Це таке солене з солодким. Подивимося, що вийде. Ну, думаю, буде дуже смачно. Додали мед. Тепер до цього всього ми додаємо імбир, але постійно його треба перемішувати, щоб він не взявся у нас комочком. Навіть якщо візьметься, він потім через пару хвилин у нас розчиниться. І ще сюди додамо діжонську горчицю. От така у нас виходить заправочка. Так, тепер ми беремо, відставляємо в сторону. Ми вже підготували м'ясо стегна, нарізали його, обчистили від шкірки і всяких залишків, то, що нам не буде смачно їсти. І перекладаємо його прямо, о, щось упало у нас, ніхто не бачив, на мисочку. Руки я мив, руки в мене чисті, санітарні, так що і м'ясо любить, коли його тримають руками. Так, переложили. Тепер ми це все заливаємо нашою заправочкою. Отак і залили, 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 залили. Додаємо паприку. Тут десь чайна ложечка, її хватить на кілограм м'яса. Так, додаємо сіль, а це вже по вкусу, хто більше, хто менше. Я положив чайну ложку сілі, ну, походу, це дуже багато. Візьмемо пів чайної ложки, бо буде дуже солоне. І перець. Ну, перця мало не буває, і багато теж. Так що перчика ми положили вдосталь. Тепер це все ми перемішуємо. Ну, це я вже зроблю лопаткою. От така у нас виходить класна заправка до шашличку.
Паприка у нас міняє трошки колір нашого м'яса і додає особливий аромат. Але що ми ще забули? Тебе зараз бджілка за ухо вкусить. На плечі сидить. А що ми забули ще додати? Саме головне, як же шашлик да без луку? Ми зараз візьмемо одну луковичку і наріжемо її кілечками. Буде епатажність, я зараз наріжу собі пальці. Ой, так. Ну, майже нарізали. Тепер робимо реальне кілечка. І прямо сюди в м'ясце. М'ясце, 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 м'ясце. Не жаліємо лука. Чим більше лука, тим ароматніший шашлик. Так, і це знову все перемішуємо гарно. Так, все. Маринад шашлик у нас готовий. Даємо півгодинки, максимум годинку. Він набере смаку і потім на мангал і жарить. Шашлик у нас замаринувався, пройшло 2 години. Тепер ми можемо його нанизувати на шампур. Шашлик у нас вже на шампурах, і ми його відправляємо на вугілля. Зараз буде аромат смаженого м'яса на вишневих дровах. Чик, лучок. Шашлик у нас вже готовий. Його можна знімати з вугілля. Боже, ароматний шашлик. Ніжна курочка. Якраз майже альденте. Соковита, навіть на вигляд видно, що вона соковита. Дуже смачно виглядає. І це все ми прикрасимо зеленим лучком. Ну, на цьому сьогодні все. А тепер батя дегустує. Батя дегустує. Отака смакота. Підписуйтесь, далі буде.